Запливи обласного рівня під ялинкою. Вони відбулися у басейні «Нептун» Горішніх Плавнів, де вже створено святковий настрій завдяки традиційним прикрасам, без яких неможливо уявити новорічну атмосферу. Традиційно напередодні Нового року ялинку чіпляють над водою басейну. Виступати в такій атмосфері завжди приємно.
Проплила я сьогодні добре, на 50 бат трішки ухудшила на декілька мілісекунд, а по 100 спині добре я улучшила на 2 секунди.
Ну, сьогодні змагання відрізняються. Як тобі настрій? От і ялинка є, такі прикраси новорічні.
Ну, новогодній настрій, я навіть сьогодні мандаринку взяла. Хвилювалася тільки за 100 спину, тому що це був мій перший заплив на 100 спині в 20-метровому басейні.
25.
Да, так.
Добре. Ну, важкий був рік, залишилися сили.
Так, сили залишилися, витрачу їх на завтра на 100 комплекс.
На водні доріжки виходив й Данило Разгонов, який зараз тренується у Полтаві, але більшу частину своєї кар'єри 21-річний плавець провів у басейні «Нептун» в Горішніх Плавнях.
Відчуття замечательне, соревновання пройшли добре. Дуже давно тут не проводили таких змагань. У цьому році мало таких змагань було. Ми в основному виїжджаємо на чемпіонати України в другі басейни. Також чемпіонати області проводились у Полтавській акварені, а тут було мало стартів. Так що ці змагання для нас дуже важливі. Вони подарили відчуття рідного басейну, рідного дому. Тобто, ну, ми дуже соскучились за такими змаганнями.
Враженнями від змагань Данило поділився зі своїм товаришем по збірній Полтавської області з плавання Миколою Різником.
Виступили досить непогано. Сподобалось змагання.
У нас зараз святковий настрій, ну, змагання в такому святковому басейні, ялинка висить. Тобто ми приїхали тільки після чемпіонату України і дуже задоволені цими змаганнями. Показали дуже непогані результати. Ми тренуємось у одного тренера, так що разом приїхали на ці змагання і показали достойний результат.
Де ти плануєш рекорди показати тут?
Де планую ще на 200 комплекс, а завтра на 100 батерфляй. Сподіваюсь на гарний результат.
Між запливами Данило та Микола одягали цікаві святкові шапки.
Це ще наші шапки з дитинства. Ми виступали на таких праздничних змаганнях, коли вже новогодній настрій і хочеться якось людей підтримати цим новогоднім настроєнням.
Повністю згоден.
У тебе що за капелюх?
У мене капелюх Святкового Миколая, адже я Миколай. Я сьогодні дарую всім святковий настрій.
Вдвічі гарний настрій був у плавчинь, які є вихованками відділення плавання ДЮСШ номер 1, а зараз захищають честь обласної школи вищої спортивної майстерності та навчаються у спортивному ліцеї Полтавської обласної ради. На церемонії відкриття директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка вручив грошові премії за досягнення Юлії Ткаченко, Поліні Клеймьоновій та Віолетті Ульяновій, які потім брали участь у змаганнях. Вони тривали 2 дні, протягом яких учасники та учасниці намагалися виборювати медалі та покращувати свої результати. Змагалися в одному запливі на дистанції 200 метрів вільним стилем Михайло Перерва з Горішніх Плавнів та Артем Горбань із Полтави. Після фінішу, який у рідному басейні виграв Михайло, суперники потиснули один одному руки.
Дуже тяжко було, суперники дуже хороші, дуже добрі. Ну, я дуже сильно устав.
Да, я теж. Теж устав дуже. Тяжкенько було. Особо, щоб так не готувались до цих змагань.
Цей рік доволі був такий продуктивний.
Взаємне суперництво допомагає вам, ось як сьогодні?
Да, допомагає.
Що робити, коли ноги не працюють у плаванні?
Не знаю, дожимати як можеш, допливати.
Як в тебе справа з ногами?
Таке, сьогодні не дуже.
Михайло, як в тебе? В тебе моторчик працював, так? Ти першим прийшов.
Ну, таке, да, так я перший пройшов, але під кінець в мене теж вже ноги відказували.
Ну, тяжкенько, так? Ну, все, фініш завершився рукостисканням. Ви добре один одного знаєте, так?
Так.
Да.
Знайомий десь вже рік, може більше.
Що скажеш про Михайла?
Нічого, добрий суперник і друг. Плаваємо з ним.
Господарі змагань з ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів здобули 22 медалі. Срібною призеркою на дистанції 200 метрів вільним стилем стала Марта Калинюк.
Усе добре проплила, время получала, ну, все добре.
Розкажи, що робити, якщо ноги не працюють під час запливу?
Пливемо. <laughs>
Руками?
Да, на руках пливемо як-то.
Від чого більше залежить?
Від усього там. І ноги, і руки повинні працювати, щоб добре проплився.
До виконання наступного розряду там або нормативу в тебе далеко?
Ну, так, мабуть.
Чи зараз який розряд в тебе?
У мене другий дорослий.
До першого далеко, да? Над чим працювати треба?
Ну, мабуть, секунди дві, може більше.
На дистанції 200 метрів батерфляєм медаль здобула Марія Рєпченко, яка протягом дистанції намагалася демонструвати свої найкращі якості.
Змагання відповідальні, потрібно до них настроїтися дуже хорошо, щоб добре проплити. Дуже важко було. Я доплила, дискваліфікації не було, доплила нормально, все добре. Було важко.
Як ти вирішила виступати на цій дистанції? Вона ж така непроста.
Ну, спершу я хотіла, потім подумала, що не допливу, а потім мені моя тренер поставила мені цю дистанцію. Я хотіла перевірити, як я себе відчуваю на цій дистанції. Я перевірила.
Ну, важкий для тебе був сезон.
Так, дуже важко було. Сезон важкий, багато змагань було.
У команді ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів медалі Кубка Полтавської області з плавання також здобули Кристина Різник, Валерія Люлюк та Анастасія Березовська. Переможцями на своїх дистанціях стали Михайло Перерва, Олександр Аветов, Єлизавета Товкало та Вікторія Кобеляцька. Разом із здобуттям двох медалей на дистанціях 100 та 200 метрів брасом вихованець тренерки Катерини Крепець Владислав Невмержицький виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Виборола медаль та виконала другий спортивний розряд на дистанції 50 метрів вільним стилем Варвара Павленко, яка займається у тренера Валерія Панєсова. У запливі 200 метрів на спині Матвій Ткаченко також виконав норматив другого розряду. Цей спортсмен розпочинав займатися у тренера Артема Лашка, а зараз є вихованцем Ганни Савельєвої.